One, two, three, four.
У нас відбуваються групові заняття з музики, спорттайму, англійської мови та підготовки до школи. Також тут проводяться заняття із сенсорики. Діти дуже полюбляють проводити час в цій кімнаті. Ось такі шафи у нас для кожної дитини. Коли ви відкриєте нашу шафу, можете побачити, що тут чекає на дитину ось така гарна жилетка, яку ми одягаємо на прогулянку. Продовжуємо подорожувати далі. Це середня група, в якій перебувають малюки. Вона світла та простора. Ліжечка виготовлені із натурального матеріалу. Постільна білизна у нас гіпоалергенна, подушечки також гіпоалергенні, для того, щоб малюк почував себе. Зараз ми з вами відвідуємо молодшу групу. Ось так вона виглядає. Комфортна, світла, простора. Багато іграшок відповідно вікової категорії. Продовжуємо далі. Baby House завжди турбується про чистоту та здоров'я малюків. Тому ми завжди руки миємо із милом. Ми вас запрошуємо в кафе, де харчуються наші малюки. Харчування є одним із важливіших моментів при відвідуванні дитячого садочка. У нас ви можете вибрати меню, яке підходить вашій дитині. Звичайне, безлактозне, безглютенове або дієтичне. Ми врахуємо всі потреби вашого малюка.